двадцять шостого квітня представники Кременчуцької громади зібралися, аби вшанувати пам'ять героїв-ліквідаторів та жертв аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася тридцять дев'ять років тому.
Більшість з них вдалося взагалі Європи. Внаслідок такої масштабної аварії вибух, який спричинив руйнування.
Біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля відбувся мітинг-реквієм. Присутні поклали квіти, схилили голови у хвилині мовчання та згадали тих, хто заплатив своїм здоров'ям і життям заради безпеки мільйонів.
Це невидане горе, яке не піддається жодному виміру, невиліковна рана нашого народу, біль, який передається із покоління в покоління.
Коли початкову пожежу на Чорнобильській атомній електростанції загасили, зону продовжували охороняти пожежні підрозділи. Вони працювали вахтовим методом, цілодобово чергували біля реактора, запобігаючи новим займанням та контролюючи ситуацію в умовах постійного радіаційного ризику.
Ми сводним отрядом двісті чоловік Полтавської області ми виїхали з двадцять третього июня по двадцять третє августа, цілий місяць на реакторі ми пробули по охороні від пожарів територію атомної станції. Ми міняли Дніпропетровськ, вони були по десять днів, а ми місяць. Це ми перші, що були, пробули місяць на реакторі.
Аби мінімізувати наслідки опромінення для сотень людей, спеціальні батальйони проводили санітарну обробку. Жертвуючи власним здоров'ям, вони ліквідовували наслідки катастрофи.
Абсолютно всі села ми обробляли, криниці, обробляли дома, хати, людей вивозили і так далі, так далі. Отака була робота. Робота була дуже паршива. Моїх два комбата вже немає живих, тому що трошки не предостерігалися. Ми ще тоді не знали, що таке радіація, яка вона є, який в неї запах, що вона робить і, і так далі.
Ділиться трагічними спогадами і Віталій Чірва, який був задіяний в охороні зони після катастрофи. І найжахливіше те, що зараз, у двадцять першому столітті, загроза ядерного тероризму знову стала реальною. Росіяни шантажують світ, нехтуючи міжнародним правом.
Пол, пол седьмого утра остановили возле Чернобыля, и ехали автобусы и карусы, и на них лежали люди в носилках обгоревшие. Это я видел своими глазами. Обидно, обидно, что эта катастрофа случилась, и обидно, что до сих пор сейчас даже это все встало на свои места, и Россия подло так поступает.
Зараз Україна знову бореться за безпеку не лише своїх громадян, але й усієї планети. Пам'ять про Чорнобиль нагадує, будь-яка байдужість чи зневага до ядерної безпеки може мати катастрофічні наслідки для людства. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.